Сьогодні 3 вересня 2015 року. Виноград Наталія має ось такий вигляд. Далі пішов сорт Прометей. Прометей. А це Лівія. Лівія. Достигає. Ягоди смачні. Ще з тиждень треба, щоб вони окрас розовий прийняли. Повибираємо те, що оси посмоктали, бо було жара літом більше 40 градусів, через що поприпалювалися ягоди, ну а оси своє доробили. А це виноград чорнознаменський, ще йому треба добренько висіть. О, ягодки ще кислуваті, но вино з нього виходить отмінне. Отаку гронку. Дуже багато соку. Він соковитий, смачний і вино дуже добре. О, отак. Такі ягодки. Такі ягодки, звісно, ще йому дуже довго висіть. Ну і далі. По ряду там уже все вирізано. Був фіолетовий ранній, ніжність. Це все вирізано вже. Це моя школка з саженцями. Там Надежда. Тут Аркадія. Ось гілячка впала. Треба буде поправити, підв'язати. Це Аркадія. Аркадія дуже смачні ягоди. Якщо оси вже смокчуть, то це є фактором того, що солодка, гарна і смачна ягода вже. Підтвердження, приходьте, покушаєте. Всім до побачення, до зустрічей.